Низьким поклоном вас вітаєм, о дороге владико наш. У цей знаменний світлий час, хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я, ласка не щадить на пожениві працю вашу, нехай Господь благословить.
Зібрались тут дорослі діти, щоб щиро привітати і зустріти. Прийшли сюди з душевного веління, щоб попрохали у вас благословіння. Щоб Господь був завжди з нами, благословить на щастя та добро.
Мгм.
Хай зникнуть на землі всі біди, зло, хай кожен з нас знайде оту дорогу, що приведе до царства Христа Бога.
Рятуйте тих, хто віру загубив, а Бог додасть здоров'я і сили. Духовників єднайте навкруг себе, щоб Слово Боже йшло до всіх до мене.
Прийміть, наш дорогий владико, частинку нашого тепла. І хай Господь вам помагає в служінні, в справах і трудах, і весь ваш шлях благословляє на многії благії літа.
Спасибо, Господи.
З пошаною і любов'ю квіти всім підносим, і у вас благословіння для усіх нас просим.
Просимо, щоб Бог благословив всіх нас миром, благостю і любов'ю. Будемо разом молитися, да? Ви співати будете чи ні? Пробувати, да? З престольним святом всіх вас поздоровляємо.